З 20 грудня 2025 року у приміському приватному 115-му маршруті автостанція «Житній ринок Озерне» збільшить вартість проїзду. Про це 11 грудня написали на сайті Новогуйвинської громади, а 14 грудня в транспорті розмістили оголошення. Олег – водій приватного маршруту 115. За його словами, один рейс автобуса, який виїжджає з автостанції «Житній ринок» і прямує до Озерного, проїжджає 20 кілометрів. Водій говорить, що через підвищення цін на паливно-мастильні матеріали піднімається вартість проїзду.
Вчора пішов на базар купити, вон, дивіться, ці таблички були 70 рублів, стали 120. Хто подимає ціну, а? А тут те саме. Я туди з'їздив, назад 12 літрів вже нема. Це 600 гривень. Фу.
У мене в одну сторону 22, зараз 22 гривні проїзд.
Це в Озерне, в Новогуйвинськ?
Це Пряжево за Новогуйвинськом і не доїжджаючи до Озерного. Якщо підніметься, це буде десь 25 гривень. З учетом, що я працюю щоденно, то 50 і 50, а за місяць на мінімальній зарплаті, то це дуже-дуже дорого.
Олеся – жителька селища Озерне. Жінка каже, що їздить 115-м маршрутом на роботу в Житомир. Олеся говорить, що за місяць витрачає на проїзд до 500 гривень. Підняття вартості проїзду на 115-му маршруті виправдане, говорить Олеся.
Нормально, абсолютно. Воно має бути, і це, в принципі, правильно.
Анатолій – житель селища Озерне. Чоловік каже, що не чув про зміни у вартості проїзду. Чоловік розповів, що має пільги.
Ні, не знаю.
Не знаємо.
В принципі, для мене я пільговий, я інвалід війни, я в лікарню часто їжджу.
Не чув. Наскільки, теж не знаю.
Ви пільговик?
Я не можу прив'язуватись до пільгового, тому що в мене поїздки такі непланові.
Вартість проїзду підніметься на 2-3 гривні у всіх приміських і міжміських маршрутах, які обслуговує товариство з обмеженою відповідальністю «Савтранс». Про це в телефонній розмові розповів керівник компанії-перевізника Аркадій Савіцький.
І на 15-му, і везде там ми чуть-чуть піднімаємо, бо иначе у нас нічого не виходить. Ну, топливо росте, акциз піднімається. 2-3 гривні везде піднімається. Треба вижити. Ми просто не зможемо їхати, не буде чим. Прийшла зима, пасажир з пригороду зовсім упав, а їхати треба однаково, що в Озерне, що в Бобрик.
Нагадаємо, що станом на 15 грудня 2025 року вартість проїзду на маршруті автостанція «Житній ринок Озерне» становить 25 гривень. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.